Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами знову я, Вероніка, і це моє нове відео на українському YouTube каналі. Ну, вам всім гарного перегляду, ставте лайк та нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео на українському YouTube каналі. Ну, а ми погнали. І сьогодні у нас дуже незвичайне відео. Сьогодні ми з вами дивимося обновку Токи-Боки. Ну, я не буду затягувати, а ми погнали. Вау, друзі, ну чесно слово, Тока мене просто зараз заворажує. Ну, не забуваємо за лайки. Друзі, і велике вам дякую за 50 підписників і прошу пробачення, що довго пропадала на каналі. Більше цього ніколи не повториться, тому гарного всім вам перегляду. Що ж, ось ми вже зайшли в дім, і тут зараз я вам покажу всі меблі, які додали в Тока. Знаєте, меблів тут просто, ну, кучу додали, і тому в мене просто немає слів, це просто щось. Друзі, така щаслива, що зробила обновку, це просто щось. І так, друзі, зараз я роблю озвучку на відео, тому що коли я знімала відео, я дурненьке забула включити мікрофон. Ну так, друзі, вибачайте, я дурне забула включити мікрофон. І я говорю, я так говорю, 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 а говорю, як виявляється, я сама з собою до стіни. Класно. Зняла відео, називається, що забула включити мікрофон. Ну, я голова. Ось, як, друзі, бачите, я тут вже <laughs> розказувала, як додали ліжко, які додали меблі. Я тут говорила, в мене були більшені емоції. А зараз у мене половина емоцій згасла, оскільки я побачила, що я забула включити мікрофон. Oh my God! Як так можна затупити, аби забути включити мікрофон? Ну таке не може ніхто, тільки я. Ось, друзі, я вам вже показую, які тут є меблі. Це просто, ну ви подивіться, яка це краса. Чесно, друзі, я тепер хочу вам одно сказати. Ви бачили мій дім, де я робила вам румтур по моєму домі? Так от, забуваємо, удаляємо той дім з пам'яті, ми просто удаляємо, як тільки можемо. Я в тому домі більше жити не буду і не збираюся, тому що я буду віднині жити в ось цьому домі. Ні, ви мене неправильно поняли. Не в ось цьому домі. Я побудую новий дім, де я буду проживати з ось цими меблями, тому що ці меблі просто покорили моє серце. Це просто щось. Не знаю, як ми могли жити і як ми могли грати Току без цих меблей. Друзі, а я згадала, що я забула показати. Я забула показати нашу легендарочку, горіхову пасту. А я забула її показати. <laughs> Ой. Нічого страшного, друзі, нічого. Будь ласка, у кого є Тока, підіть подивіться, скачайте взломку і підіть подивіться, тому що я забула. Мало того, що я забула показати їжу, так я ще й забула включити мікрофон, коли знімала відео. І тому зараз приходиться робити озвучку цього відео. Там, поки там я говорила і сама до себе, як до стіни, <laughs> Я так говорила, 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 а потім дивлюся, відео переглядаю. Я така дивлюся. А тут, блін, то озвучки немає. А я забула мікрофон включити. What the fuck? А я так говорю, говорю. А тепер я навіть я не знаю, що сказати, тому що мої всі емоції, які були тут, погасли. Тепер вони погасли, і тепер я просто не знаю, що мені вже говорити на відео. Ну, ось тут, друзі, як ви бачите, тут реально, ну, друзі, ви самі подивіться, скільки тут всякого додали, ну це просто щось. І, друзі, вибачайте, що я затягую з серіалом Тока. Я просто дуже довго не розумію, який серіал мені зняти і тому подібне. І вибачайте за те, що я так довго пропадала, тому що я дуже довго обдумувала далі продовжувати мені вести YouTube канал, чи закинути його, більше ніколи не знімати відео і тому подібне. Просто, знаєте, я знімала відео і, типа, у мене нічого не підвищилося, типа, аудиторія не росла, стояла на місці, переглядів не було. У мене просто був шок, я не знала, ну, типу, у мене було шок, я просто не розуміла, що мені робити. Далі я не знала, як мені далі продовжити знімати YouTube канал. І, знаєте, я так добре подумала і все-таки подумала, що багато блогерів також починали з цього, починали з маленької аудиторії. У них було дуже мало підписників, багато хто так починав. Але зараз багато блогерів дійшли до вершини і нарешті вони отримали, що хотіли. Вони отримали гарну велику аудиторію, отримали багато підписників, які їх люблять. І я надію, що коли-небудь, не знаю, можливо, навіть якщо мені прийдеться чекати 5-6 років, щоб добити великої аудиторії, я буду чекати. Я ніколи не закину YouTube канал. Тому що я зрозуміла, що саме в Ютубі є люди, які мене розуміють по-справжньому. І знаєте, якщо в реальності в мене дуже мало друзів, тому надіюсь, що хоча б тут я заведу багато друзів, багато підписників, які будуть підтримувати мене. І навіть якщо нас буде дуже мало, я все одно буду рада. Я вже рада, що в мене є 50 підписників, це вже для мене дуже багато значить і дуже багато означає. Не знаю, що б я робила, якби не мої підписники. І, друзі, обіцяю, я більше ніколи не буду пропадати не так довго на Ютубі. Я буду старатися, ну, якщо в мене, вибачте, не вийде сьогодні зняти відео, тоді обіцяю, що вийде завтра, тому що, знаєте, у мене вдома якби також є справи і багато роботи, тому рідко виходить знімати відео. Ну, я надію, що ви, як моя аудиторія, мої підписники, ніколи мене не кинете в біді і завжди будете зі мною.
Я буду з вами. І, друзі, пишіть в коментарях, який мені зняти серіал, тому що я вже, ну, дуже довго думаю, який серіал мені зняти. І, знаєте, ну, ніяка ідея не приходить просто в голову, тому, надіюсь, ви мені щось порадите, тому що, ну, в голову прям таки нічого не <laughs> приходить. Ну, окей. Ось тут, друзі, у мене вже відео скоро дійде до кінця, тому гарно вам всім перегляду. Надіюсь, вам це відео сподобалося. Я всіх дуже сильно люблю. І, друзі, не забуваємо, що в мене є канал про Майнкрафт. І я знаю, я там дуже вже давно не знімала відео, тому що у мене з Майнкрафтом були деякі проблеми на телефоні. Він у мене то лагав дуже сильно, то у мене пропадали всі світи, а раз у мене от ось 2 дні назад сталася така ситуація, у мене Майнкрафт сам по собі видалився. І коли в мене видалився Майнкрафт, я просто була в такому шоці, що це просто не передати словами. Друзі, чесно слово, була в такому шоці, коли в мене вдалився Майнкрафт, я просто не розуміла, що робити і як продовжити грати. Я пробувала його скачати, але нічого не допомагало. Я спробувала скачати Google, де я ще не пробувала скачати Майнкрафт, мені нічого не вийшло. Мені, як я скачувала його, у мене просто все лагало, все вбало. Ну, а зараз у мене цих проблем вже в Майнкрафті немає. Тому чекайте відео і на каналі з Майнкрафт. Ссылку на канал з Майнкрафтом шукайте в коментарях, я там залишу ссылочку. Ну, друзі, тут уже моє відео майже доходить до кінця. Всіх люблю, дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, воно вам сподобалося. Вибачайте, що тут немає таких емоцій, як могли бути. Ну, тут були такі емоції, просто, як я вам пояснювала, не вийшло так, тому що у мене... Ох, я забула включити мікрофон. <laughs> Як я так могла затупити? Ну, це просто щось з чим-то. Ну, ось така я, друзі, людина. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Думаю, дякую всім за перегляд цього відео. Всіх люблю і ставте лайки, підписуйтеся та нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео на українському YouTube каналі. Ну, а я всіх дуже сильно люблю. І пишіть, який серіал мені зняти. Надіюсь, серіал вийде дуже скоро, тому що, ну, розумієте, справ багато, і чи вийде серіал, чи не вийде, я не знаю. <laughs> Ну, надіюсь, що вийде. Серіал я вже трішки придумала, який буде сценарій, але ще до кінця не можу придумати. Тому, надіюсь, він вам сподобається. І я обіцяю, я буду старатися робити канал свій краще. Ну, а вам всім дякую за перегляд цього відео. Всім па-па, я всіх люблю і надіюсь, вам сподобалось це.